Ця тема дуже важлива сьогодні, як ніколи раніше. Так, ми знову будемо говорити про важливість пошуку українською. Проте мова не про те, якою мовою вам шукати щось в інтернеті. Мова про те, якою мовою і чому нам це видає Google. Ідею для цього відео я почерпнув в матеріалі сайту Межа і коротко спробую вам донести основні тези. І я як ніколи закликаю вас до поширення цього відео в своїх соцмережах. Ну і про вподобайку та коментар не забувайте, адже алгоритми Ютубу – це алгоритми Ютубу. Спробуємо надавити на корпорацію добра разом. Якщо ви дивитесь це відео, ви користуєтесь інтернетом. Більш того, я впевнений, що ви чи не щодня користуєтесь пошуком. Давайте спробуємо щось пошукати. Наприклад, із свіженького iPhone 14, презентація якого повинна пройти на початку вересня, але там є трошки загрози, що його може і не буде. Про це я окремо зніму відео, там дуже цікаво. Що ми бачимо? Здебільшого посилання на русняві сайти, які я ніколи не відвідую. Навіть є український сайт, проте першою ж сторінкою видається російська версія тексту. Ми навіть бачимо посилання на українську Вікіпедію, проте далі в пошуку ми бачимо болотну версію Вікі, а української навіть на другій сторінці немає. Давайте спробуємо уточнити запит латиницею, латинською назвою Вікі. Першою ж вилізає ру-версія сайту. Знаєте, що зробить пересічна людина? Натисне на перший же варіант, адже у підсвідомості він більш релевантний. В цій ситуації навіть не стоїть питання «я пишу по-русски в Google, потому что мне нужна специфічна інформація». Це запит латиницею, тобто за логікою налаштувань мого аккаунту, який в усіх місцях налаштований саме на державну, мені повинні видаватися результати або українською, або англійською, але аж ніяк не російською. І це не проблема «робіть контент українською, буде більше результатів». Це саме системна помилка пошукового алгоритму, який підсовує результати нерелевантною мовою. Давайте спробуємо слово «ключ», яке існує, на жаль, і в російській мові. Пам'ятаємо про те, що в моїх налаштуваннях вказаний регіон Україна і українська мова для усього, чого тільки можна. І що в нас тут? Знову видача російською, Вікіпедія також. Складається враження, що для того, щоб контент українською видавався, його треба рекламувати. Але така людина, як я, ніколи не натискає на те, що рекламується. До чого я усе це веду? Як би вам не хотілося, але Google – це синонім слова інтернет. Це одне з найважливіших місць, де переважна частина людей беруть інформацію. Так, корпорація добра трошки попрацювала і нам видається менше пропагандистського кремлівського непотребу та лайна. Навіть над постійно проблемною стрічкою новин на смартфоні вони попрацювали. Навіть в Google News ситуація вже набагато краща. Проте, як ви думаєте, наскільки багато людей користуються ним, а не звичайним пошуком? Знову вбиваю пошук Google Now, переходжу до застосунку в Play Market, і я отримую російську версію сайту Сполучених Штатів. Це як взагалі? Проблему можна списати на те, що ми використовуємо кирилічні символи. Наприклад, є ще болгарська мова, де також використовується кирилиця. Тоді в хід повинна йти прив'язка за місце розташуванням в конкретний момент пошуку або за країною та мовою, що вказана в аккаунті.
І незважаючи на усе це, я отримую видачу російською. Я навіть не буду чіпати тих, хто шукає інформацію недолугою мовою. Окей, їм це для якихось особистих потреб необхідно. Але чому при усьому вище вказаному, навіть запитуючи англійською, я отримую зовсім не те, що мені потрібно? Питання, яке стоїть дуже гостро. Сюди ж віднести і те, що Google карти досі називають Одесу Одессою. Дякую, що хоча б вже Київ, а не Києв. Усе це комплексна проблема, яку треба вирішувати. Тут не може бути жодних какая разница, адже мова йде саме про ті речі, через які потім хтось когось починає освобождати. Я не хочу порівнянь зі Швейцарією, Бельгією чи ще кимось, адже на Бельгію зараз не нападає сусідня Франція чи Німеччина, а подібні матеріали про декілька мов у державних країнах зазвичай пишуть усілякі помийки. Я хочу нормальної видачі в залежності від мови запиту. Я не хочу кожного разу уточнювати свої запити, додавати префікси чи суфікси у запит, ставити якісь розширення для браузеру і таке інше. Я українець, шукаю українською і результати хочу також українською. Так, Мінцифри постійно співпрацює з Google щодо покращення роботи їх сервісів в нашій країні. Проте це питання треба вирішувати більш рішуче. Не покладатись на «ви почекайте, воно скоро саме усе зробиться». Я не хочу вірити в те, що сервіси Google стали вже настільки самостійними, що все вирішує штучний інтелект, а сама компанія ніяк на це не може впливати. Зокрема, такі відмазки ми постійно чуємо, коли мова йде про алгоритми YouTube. Так, усе вище сказане можна абсолютно спокійно переносити і в бік цього сервісу. Вже бачу, як ось це наше відео нікуди не просувається. Точнісінько така ж, м'яко кажучи, біда як з пошуком, так і з видачею. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, не забувайте поширювати його в усіх своїх соцмережах. Ну а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.